Доброго дня, друзі! І слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички, а також просто глядачі мого каналу. От прийшли ми знову на перевірку. Інтернет повний кишить, що грибів багато. Пішла хвиля. Ну не знаю, буває десь в якихось селах піде хвиля, тут нема, потім тут піде, там нема. Ну нічого, пройдемося, подивимося. Прогуляємося, подишимо свіжим воздухом. Вже ми не були в лісі зараз тиждень почти. І все хорошо. Набралися сил. І зараз із свіжими силами і кажеться, як в бой. Ідуть одні старики. Так же і ми. А ви, кому не важко, підпишіться, поставте лайк моєму відео. О, і зараз перший грибочок у прямому ефірі, друзі. От так, красивий такий великий грибочок, дивіться. От так. От такий. Оу, гігант. Ой-ой-ой-ой. Да. От то гігант, друзі, дивіться. Який грибок. Той вже ріс давно. А от, може сьогодні удача буде і на нашій стороні, друзі. Як вже сразу не встигли ми зайти, і такий грибочок, то вже <clears throat> дуже хорошо. Так я й не договорив. Ви підписуйтесь, ставте лайк, вам ото не важко, а мені приємно. Все, йдемо далі, друзі. Ось такі молодесенькі, друзі. Опа! Це вже настоящий осінній. О, ножка товща, як голова. От і другий. Будувайчик. Ось такі два, друзі. Виключив камеру, встав. А тут третій такий красивий. Та й ще один, четвертий даже. Дивіться. Опа. І це я не бачу. Малих побачив. Бачите, як буває. Ось бачу, і ще один. Ось малесенький де. Опа.
Опа. Так, так. І ось який ще красивий грибочок. О, красота. Ось такі три, друзі. Опа, мало не впав. Наступний грибочок, друзі, такий красивий. Наступний наш грибочок. Тут от один. Ось такий. І там біля рюкзачка ще один, друзі. І тут от ще один. Такий красунчик. Ось таких два красивих грибочки. Да, сьогодні, я би сказав, є грибочки. Ходимо ми десь півгодинки, вже штук десять ми знайшли. Так що якось так. Наступний, друзі, красунчик. Ой, який м'який. Ой, який м'який. Це буде шапочка добра. О, дивіться. Червавий. Весь червавий. Ну нічого. І наступний такий красивий грибочок. А це ж буде чистесенький, це вже осінній грибочок. Да, друзі, бо грибочок де-не-де попадається. Сьогодні вже нормально, я вам скажу. Приємно ходити, коли грибочок попадається. Наступний, друзі, ось такі ось красень. Один.
І ось другий. Ось який красень. Ось такий красень, друзі. Два штуки. Все. Кажеться, все. Друзі, які красиві красні грибочки. Ну, раз ми їх не беремо, раз йдемо подивимося. Білі. Може, соберемо білих, а красні нехай візьме тот, хто не назбирає ніяких грибочків. Ми вже білих щось та й підзбирали. От скільки у нас. По один, по один. Так що так, я думаю, що ще до обіду ми щось соберемо. А красні нехай стоять. Будемо і так вертати. Якщо не назбираємо, так заберемо. Добре, друзі, йдемо далі. Наступний красень, це вже здоровіло нас зустрічає, дивіться. І твердий даже. Оху. О, друзі. Тут ще був з один і згнив, бачите? Шапочки. Оце, друзі, грибочок. Такий як голова, красавець. Ой. Майже кіло важить. І тут вгорі ще одного я знайшов. Ну, думаю, обійду по кругу, подивлюсь. Ти зараз поставив рюкзачок і нас повний рюкзачок. То зараз можна вже потихеньку й додому. Дивіться, що який красивий. А, ну це червавий буде. Це червавий. Красивий, но червавий, друзі. Це більший і не такий червавий. От такі попадаються грибочки, друзі. Опа, куда, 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 куда.
Є, друзі, наступний грибочок. Щоб грибничка не гнила. Вирвати. Ось так. Ось такий, друзі, грибочок. Так, ще таких два грибочка, я думаю, і рюкзачок уже класти не буде куди. Вже дивіться, що твориться. І з тим одним грибочком. Дивіться. Тут заполонив весь рюкзак. О, ще тепер цей. І ще два-три таких грибочка і все. І можемо йти додому. Так що похід як не як сьогодні вже краще, ніж ті рази було. Я думаю, що вже грибочок пішов хорошо. Раз такі вже грубі грибочки, значить, є його доста. Так що якось так, друзі. Добре, ще мало пройдемося, ще пару грибочків знайдемо. І на сьогодні все. Походили ми сьогодні три годинки. І рюкзачок повний. Коли нема, то й п'ять походиш і пів рюкзачка. Так що якось так. А наступний красунчик, друзі. Ось таке попадається. Опа! Ось такий красивий осінній грибочок. Ось так у нас виглядає в рюкзачкові. Ще щось посередині можна класти буде. І все. Так, не маємо братика. Нікого нема, ні сестри, нікого. Да? Один. Один. Козарик такий. Добре, друзі. Йдемо далі. Наступний, друзі, такий грибочок. О, о, який красивий. І ось такий малесенький, як корінчок ся урвав, ось такий файний білий грибочок. Так що так.
О, друзі, наступний красень, дивіться, як він красиво серед лісу собі росте. О, красота, о, як він росте собі. І ніхто його не трогає. Ось такий. Ось такий красивий осінній налитий грибочок. Дуже красивий. Так що так, вже почти рюкзачок повний. Ще, ще, я думаю, одного-двох знайдемо і все. Ось, друзі, які красені. Ось так вирос. Ось. Ось. Близнючки. Ось. Близнючки ось такі красиві. Дуже красиві. Осінні, тверді, хороші. Красавці. Ні в ручку, до тричі. От такі, друзі. Красиві грибочки попадаються. Ось наступна знахідочка, друзі. Перша була двойня, а тепер ось така тройня красива. Ось такі осінні красиві, друзі, грибочки. Сьогодні в нас ростуть на двадцять четверте вересня. Є наступний красунчик, друзі. От так. Красивий. У, яка ножка. Да. Це вже осінні грибочки, друзі. Так, і ще там один, по-моєму, блиститься. Десь. І тут іще один. Ось. Ось. І ось.
Тут ще один такий меншенький. Ось такий. Ось таких чудових три грибочки. Я думаю, що на цьому ми такому красивому тому завершимо сьогоднішню зйомочку. Рюкзачок у нас уже повний. Всі ще покладемо і буде через верх. Тут у нас у рюкзачкові примерно так. Ну, якщо великі грибочки, то три кілограми. О, тут ще один, дивіться. О. А якщо менші грибочки, тоді чотири, може бути чотири з половиною кілограм. Так що так, от таких на завершення чотири даже грибочки. А ви, друзі, підписуйтеся, ставте клас. Вам то не тяжко, а мені приємно. Так що тепер завтра в нас дощ, якщо будемо йти, так будемо йти вже в п'ятницю або в суботу. Я думаю, що буде грибочків повно. Їх вже сьогодні є много. Ми немного й ходимо, тут три годинки і рюкзак повний, считайте. Так що якось так. А вам всім бажаю більше назбирати, гарного дня, гарних вихідних, що наближаються. Гарно всім дякую, хто був зі мною сьогодні на мандрівку по хащі. А ми на сьогодні будемо завершувати. Все, тоді до побачення.